Чи можливо зіграти на гітарі ногами? Якщо чесно, я взагалі не вірю в цей міф, але є багато відео, де люди реально грають ногами. Тому зараз ми це перевіримо. Кладемо гітару на підлогу і візьмемо 4 базових акорди. Добре, звичайно, це був жарт, але тепер давайте реально спробуємо зіграти на гітарі ногами. Кладемо гітару на пол і зараз спробую зіграти якусь мелодію. Але перед цим потрібно підкласти щось під гриф, щоб гітара не хиталася. Тепер можна пробувати щось зіграти. Ну, як ви бачите, результат не дуже гарний, але що, якщо спробувати зіграти трохи по-іншому? Ось так. Ну, коротше, робимо висновки. Зіграти якусь нескладну мелодію, в принципі, якщо потренуватися, то можна. Але грати ногами так само, як і руками, не вийде. Тому грай на гітарі руками і підписуйся, якщо ти ще не підписаний, щоб не пропустити ще більше крутезних роликів та класно навчитися грати на гітарі.